Так, ось так проходить процес перед вкриванням томата. Ось стоїть така бабіна 100-метрова, 12,65 30 мікрон. Двоє чоловік йдуть. Ось так спочатку розкидаємо рулони. Ось така бабіна. Ось так працюємо. До ночі маємо встигнути 2 гектари. 6 хлопців. Три і там ще три. Довжина агроволокна 100 метрів. Тут трішки не хватило його. Ось ці рядки йдуть, люди зазбирують, де в майбутньому має бути агроволокно. Тому що ось вже тут хлопці потопчуть все. Ось так закидають. Так, 6:30. Вкрили тільки 60% поля. Гектар з копійочками. Ще один гектар без накриття. Ось де не вистачає агроволокна. Це вже вибрані кущі. Сьогодні пройшли і повибирали. До тої пори, де кінчається агроволокно. Це все вибране. А що ж це я маю так вкривати? Товарний якісний томат, який виростити важко, та зробити йому такий окрас та розмір. Примінена серйозна технологія, тому його потрібно зберегти. Сьогодні, напоминаю, 27 вересня. Це поле, де я казав, 95 тонн з гектара товарної помідори. І тонн 10 лишається, тобто 115 тонн, 105 точніше, він дає. Так, вон троє людей, вон троє. Зразу по дві клітки. Засніму ввечері, вночі точніше, якщо вийде, чи був заморозок, чи ні. <clears throat> Це вон порвали.